Друзі, привіт! З вами Любомир Богоявленський. Я дипломований психолог, я езотерик, екстрасенс, цілитель, таролог. Як психолога мене цікавить віртуальна реальність, її вплив на нашу психіку. Віртуальна реальність дозволяє нам реалізовувати наші потаємні фантазії, бажання бути різних гендерів, різних статей і в віртуальній реальності вступати у взаємодію з різними людьми. Все життя я відкритий гей, і для мене важлива чоловіча увага. Мені дуже цікаво взаємодіяти з чоловіками і дуже цікаво взаємодіяти з гетеросексуалами, натуралами. І віртуальна реальність дозволяє мені реалізовувати мої.